Служила, блядь, уже. вас есть. Так, то okay. е е е вот е ви шо має, не можете. Вот именно. Так вы шумаєте до армії? Це ваша суб'єктивна думка. То ваша теж суб'єктивна думка. Я ну, показав то у вас я не підсвідчення. Це додаток до жетона, ви самі це знаєте. Це ваша суб'єктивна думка. То, що це ну, яким ви законом утворені? Ну покажіть, покажіть, що він підтвісаний всі печатки да. є. Так, покажіть, що ви маєте. Ви, що, ну, зажали, ви, розумієте, що це, ну, ви є охоронна фірма, ви маєте обов'язки перед з працівниками. Кожен працівником. Ви самопроволошені. Так, ви наші нафіг, ви не людей знаходитись по черзі добре Док, що ви хочете ну якому ви, ви, ви залишається, залишається, що ви хочете зараз зараз чоловік б... залишається діки. біля нас нічого да. ні, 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 він, він не залишається На його нігде не залишається ніякої він не самовільно він звільнився по нормальному він що ну, то й все вийду Микола мене пане Микола якщо він звільнився по нормальному як ви кажете має відповідні підписи законом питань до нього не буде ніяк здійсниться перевірка і він піде далі Якщо nee, при... ні, ні, я, ми... я не бумага. Так, немає нема ніякої не перевірки. Не ви, не ви, бляха, науку. хернею займаєтесь. Ну, Поняли, бляха, муха. Йдіть туди, бляха, воювати ну, ви, нафік. Ви, ви ви тво... тво... Слухайте, ви мені не розказуєте, куди мені йти, де мені воювати. Давай. Ну, то й не хер тут а чіпати людей. не люди. Як ви тут. Я тобі да, показати свого свого учасника да, чи що? Що Так ти був там, бляха, на блокпусті, а я був на нулю. Ну, що ви трошечки випили, то трошки відтримається. Та ти що, о! Я вважаю, добре, я добру колегу. На, подихай, я тобі силим. Ну, тримайтеся, будь ласка. Тримайте. Тримайте. Тримайтеся. Я руки до мене не розпускаєте. Та від мене спокійся. Ну. Вас. Да. Я за рулем ніколи не п'ю. Спокійся. Спокійся, тато. Ну ніхрена собі, бляха, мухачиш. Не говори це... базар, треба по черзі говорити. Говори ти з ними. З ну добре, ну, ну, ну з вас з документами з вас документів немає ніякого і Шо? все свободні, йдіть собі втрої. бляха їсти катеться далі ну, які відповідні які те, те, покажіть ваше службове посвідчення де пишеться. То не службовий це це до жетона. Ти додаток почитай, я відкрий його спереду і подивися. Тут ти середину покажи. Витягніть його з іншої сторони покажіть. Пишеться на англійській. Там не тіктоки. Ти подивися, Хто, добре. Поліція і поліс. поліс Десята стаття Конституції України яка? яка? Що в Україні діє тільки українська мова. Тут пишеться на мові мови. Є українська. Поліс пишеться. Меж... В Англії подивіться, не пишеться українською. Подивіться, власко, Зразки службових посвідчень тоді розказують. Максим Але, я маю які на дивилися, сайті Верховної тіктоків це. Та добре, про... нехай ви там дивіться я своїх тіктоків. Ви, бляха, фірма та й все. Ваше... Чуїти, ваша... Чуїте, це хлопці. ваша суб'єктивна Ні, Та ви фірма, та всьо. Ваша посвідчень нічого вас немає. Чи те ваша суб'єктивна думка. Давайте, то ваше, давай, то ваша так само суб'єктивна. думка. про утворення немає. Максим. Лов. Визивай слідчу оперативну. Да. Викликай, на, телефон, да. викликай. Ми Ви можемо викликати, yeah. викликаємо. Ви. Визивайте. визивайте бо всі Ви не мотивація, можете зі мною поговорити. Дивіться. Дивіться. Батько воював, син служив. Ось, а тут і чого, бляха, не захищають? Я вам поясню, як у нас звертатись? Ну так, ви вже базар зробили, ви все спортили. Так? Да? Так. Да. Ви зараз мені палатку можете не робити двоє. Ми мусимо перевірити, Так, так, так. Того... Говорити вже, я не буду вже говорити. Це ми поїдемо. Слідай в машину. Сідай в машину.

Спокійніше трошки. <толіг> Та, не, ну, я бачу, Вес. як ви спокійні. Ну то блять, чоловіки як Миколаєвич. Подивіться, отонував. не має чим зайнятися, блять. Людина, сука, блядь, ну, і служила у блядь? Колега мій пояснював службові обов'язки. Які вас обов'язки? Ви, ви послуги надаєте, а не обов'язки. Макс! Ніхто до вас не дзвонив, все розбираємося самі. Да. Мама вас вас його вибігла і дуже сильно просила. Хлопці, відпустіть, будь ласка. А, то то ще він був не, без знань. Ваш мій син. А. Ви знаєте, чи то мій син може, то мій бляха племінник? Чи племінник, чи знайомий. Но. Коля, чуіш, часів та то вже, та їх вже ж треба дозвіл, так само брати. Ви дозвіл вже навіть на зброю не маєте права ходити. Зброю. Почитайте ви добре. Та ви почитайте носіння, добре. У вас і на зброю нема дозволу. Та нема. Нехай приїжджає, дозвіл, лічу якщо... ну, зараз... ну і що ти попереджаєш? Попереджай скільки нічого, він затриманий не буде. Та нічого він затриманий не буде. <голов> та нічого він не буде затриманий. Зараз ми свою теж слідчу оперативну. Та ти бачиш і малого, блять, і зараз зараз одразу Ми нікуди не їхали, що я на місці закінчили зачиняється. На цьому ваші повноваження закінчують, що ви Все, ваша це підтрималася, наші допомоги закінчити. Ви ж не допоможе зброї, де цього, Ви з тим.

Вас будемо Будете затримані, доставлені. В ніхто нікуди не буде затриманий, і ніхто ніде не буде доставлений. Ну то ми стоїмо, але ніхто не буде затриманий і ніхто нікуди не буде забиратися. Я вам ще кажу. Ні ви собі приділяєте, а не мені. Ну То ви до того діла не маєте. Ви до того діла не маєте. Має військова. Прокуратура має, а а не ви того, прокуратура а подає дані для нас, ні, гроші. Ні. ні? ви ж займаєтеся нормальними ну, ділами, ну, От ви, О, ви послугами можете передає, асфальтик діля. замітати, нафік, худити. От у ваші шо послуги. Шо ви, шо ви Та... Та ваші послуги. Та зараз, бляха, і ДБР визвемо, якщо буде треба. Та зараз ми зробимо такий концерт, що ви, бляха, не... не будете. Їм така служба в них така. Послуги нам. нас. Під час військового стану немає ніякої. Зараз. Чуєш? Зараз нехай приїде. Слідче оперативно. оперативно нехай приїжджає, зараз ми будемо їм тивосити, нехай розбираються. Я... Та вони не знають самі, хто хто щось кидали. Ну, шукайте духа. Почекай, нехай слідча оперативна. Ми їм зараз на них скаргу їм вимогу, щоб їх нахуй здручили. Звісно, ото і стоїмо. Зараз їх на них скаргу пишемо, блядь. Щоб вони, блядь, херньою не страдали. Ніяким законом не займаються. От іменно, Додатку До житного зброя не вписана. Знаєте себе? Це не я, я жива людина. Це, Бу -бумага, ну, це бумага, відповідь. Я Відсвідує, людина жива. Мене я вам ще раз говорю, я вас познайомлю. Зараз Весь не ви Ні. Я людина в правовому статусі людини. Я знаю, я вийшов. Я ознайомлюю чоловіка з даної. Будь ласка. Хочеться ознайомити. Я вам даю можливість. Я не повага, я живу. Не особа! Це не я. Ніхто не людина. Добре, пізнаєте живу людину. Ви свого це не Не впізнаю, не впізнаю. Я жива людина. Це я не знаю, ласка, можу надати означь. Регінал зберігається в Кернаському районному відділу поліції. Хочте, приїжджаємо з нами, вас, можете ознайомитися з ним, ним за Це чи вимога? Зараз це за пропозиція. Приїхать разом з нами, щоб ви ознайомилися, якщо Пропозиції маєте бажання. Не бажаю. Так. Добре, чекаємо тоді слідчу оперативну групу. Я вас попереджаю. Що нас, місце, підій, ви можете затримані. Ніхто затриманий є, не буде. не перебувайте. Знаєте 62-го закону про поліцію? Я на вимогу поліцейського фізична юридична особа. Ви самі не знаєте, що це що, Нє, що? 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 наші. 62. А 30 російський це, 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 це вас. Я, в... я людина проводилася людина, так, погано, ми ви себе можете хоч марсіаном представляти, але нам все рівно. розумієте? Яка ваша там Но... позиція, Нічого ми, ніхто нікуди не поїде. Та все, ніхто нікуди нікуди не поїде. Але ви мусимо так само виконувати з чистого. Олексій. І вас не обов'язки. Я я ну, він не бажає своє орієнтування. Я йому показав дане орієнтування. Я жива є людина, я не бумага. От іменно. Ніколи не представляєте. Скажіть, а як ми можемо розіслати орієнтування, як ви жива людина? Як вас, не дай Бог, Бо ви згуби... є корпорація, ви не утворення. Ви корпорація є, так. Да. Ви є фірма, ви не і орган. Загалі американської ви утворення ви утворення закону України при національній поліції. Ну покажіть закон, що там всі печатки, підписи. є. Дивіться, ознайомив чоловік він, він не прийняті та, ви. Міліція ще була більш-менш закон. законна. Ви незаконна фірма. законна взагалі. Конечно. Ну де, Самі витягніть свій Це додаток до жито. Де пишеться додаток до світлок? Це не додаток до житла. Подивіться, маємо. будь ласка, самі, який має бути план про продукція, службових посвідчень я... працівника Вам національної о, поліції. Привести вдома лежить, який в кабінеті міністрів задається. І який має бути? Не такий, як у вас, там має бути службове посвідчення, має ці Ні. печатки в Ви не знання закону не звільняєте. А знання закону звільняє від. От. От. Але ви поясуєте? Військкомат законом створений? І військкомата вже з 2007 року немає. Це, як то кажуть, до... це розуміється. До... Ви є Працівників ТЦК та складу. ТЦК в законному творені? Ну, приємні. У мене є всі відповідні ту... бумаги, що, що ви не створені законами. У вас є відповідні документи, що ви правовірно залишили дану частину. Я людина в правовому статусі. Я вас запитав, це правовиця. Ви були військовослужбовцем. Я не Проход... був військовослужбовцем. Ви не я проходили військову службу? Ні, я людина. Чи ж два з половиною роки, блядь, який я послужив? Ні, я бачу. Ти не... Він я сам. з вами, знаєте, на одному цьому самому не... Так я знаю, так що не треба тата, тата, на ти. Я, я не Семен далеко. Я не Андрій. Я не Андрій. А хто? А Слухайте, ви будете тут гадати? Надавач Я... послуг. Ні. Так, надавач послуг. Друга стаття, перший пункт. Надають поліція, надає поліцейський послуг. О, цілий бусик є. Як вас звати? Альош. Ну то, бля, хамуха, ну дитина відслужила. Тут є батько, який служив, відслужив за нас, всіх від, тут відвоював. Блядь. На їм І Ви слухаєте, зараз підраси, арестовуєте не. дитину, блядь. Що ви не, цього. Ви не, ви не ну, а то, Що? а що ви херньою, він правду сказав. Кто ви ви, ви, ви... маєте учасника бойових. Кожен, так де Кто ти ви був? Хто да. має учасника? Ти маєш ви учасника ви, дій. Покажи. Де ти Харківська область, Дорочівський район, О, ти стояв, бляха, хаммо. В третій лінії зарився і сидів. Узачалопань чи село гранів. Скільки кілометрів від кордону знаходиться? Та яка кордон? Та нахер нахар він його учасник. Вони всі мають учасники бумажків. третій Ну, на блокпусті постояли, <пусті> вони взагалі на в зоні столкновення <пусті> не були. Звісно, <пусті> чуєте? Показати. <пусті> Покажи, але я затули свою фамілію. Ребята, ви сьопаєтеся, Ім'я тільки дали. <пуст Рубзачок мій Що Рубзачок мійде. Я? Звичайно. Хочемо, щоб ви у хвилян, типу, воюєте. Чує рюкзак є? Немає. Ну то і мені треба додому збігати, я... взяти, показати. Та не там я був, де тебе немає. Я, Понимаєш? Я ну я зараз можу піти, блядь. Чи, чи я, вийти, блядь, Йдіть, убедити, я, я, навіть я навіть не маю права вийти, блядь, без убедитися, я не маю Ти він мій ком, він стоїть зі мною. Типи не має бути воєнник з собою, що хочеш? Ніякого воєнника не має бути. Ні в кого. Ні, ніякого. зараз закон про мобілізацію. Який закон? Покажи, покажи цей закон. Закон ну, Верхов Конституційний ну, суд ну, відмінив мене... мобілізацію. Він незаконно підписаний. Так. Nee, ні, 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 відійдіть. Дядя зброю, тримайтесь, будь то... ласка, дистанцію. Шо, Дро, що, шо, що, що ви робите? Я вам, що дівчина, якась ді, на мене лізе. Тримайтесь трошечки дистанції, добре? Так, ви базар тут розводите. Так, відійти? Ні, ну ви спорите, треба по черзі без Добре, Максим, говорите теж. Зараз приїде поїдна суддя корпоративна група, представники військової, які надавали запит на вашу рошу. Ніхто їх не Вони не поліцейські, вони як поліцейські. Бути поліцейськими як. Я, слухайте, ви мені зараз говорите взагалі як речі як не з реальністю. Ну так це пишеться. Ну у вас Що пишеться? Віде? Я навдиться, я знаю, що в мене є закон про національну поліцію, яким утворена національна поліція а, Яким? Є про утворення національної поліції. Не документи ці. Шановний, я їх не ношу з собою. Ага, я бо їх, їх немає. Бо що... їх немає. Це це не має. Речі, має. На 1, який так, ну то Покажете свої документи, тоді будемо говорити то не документи то до, не до ж встановленого до ж Жетона. у вас є код ЄДРПУ. Ми Ви вирішили, що це ну, додаток до жетона. Так Це службове посвідчення пише. Хоч слово. там і немає писати. No, має писати а ви, я, це та є... п'ята стаття. Закон про поліцію, що є ознакою з поліцейського службове посвідчення. Ви починаєте без подалі цей закон, що посвідчення працівників поліції встановлюється відповідним зразком і відповідним тим самим законом. І хто це кабінет міністрів? Ні, це закон цей затверджує з відповідний хто ну, цей закон приймав кабінет міністрів. А а кабінет кабін... міністрів законом утворений? Певно, ну, що закон? Де. Де. Ну покажіть. Ви, ну я вам говорю, у вас є мережа інтернет, відкривайте, відповідно. У мене законні... є всі документи, макулатура вдома, що ви не створені. Я особисто від людини писав Добре, на кабінет то міністрів. Вам дали що? Оригінальні документи? Хто вам їх таких надавав? Впливали вторгні ради. Ви очевидно, що за Верховної Ради спілкувалися на родину такі документи? Ні, я запит від громадянина писав. Запит від громадянина. Не України, а громадянина. Просто громадянин. Я вам надали, що у нас поліції в Україні немає. Так. Ні, за поліцію. Ні, не за поліцію, за кабінет міністрів ви законом не уворений. Так що як ви можете створені, не існуючі в кабінеті, а постанова поставляється на органи виконавчої влади. — На людину не поширюється. Я бачу, як смисла щось доказувати, немає зовсім ніякого. Почекаємо слідчу оперативну групу. Так, чекаємо. Ми чекаємо. Ми вже стояли теж так само 10 годин, у нас час є. І ми достоїмося. Що... Та, та який вантаж? Почекай слідчого оперативного, ми на них зараз е скарки врубаємо. На О, них напишемо. Зараз вони прийдуть. Ручка є тут? Глянь, тут має бути. Є. є. Все будемо писати зараз. та й все. права і свободи людини. Ми не можуть Ну. Зараз можна і їхати, в принципі, якщо захотіти, вони нічого не зроблять. А що вони будуть? Вони не можуть впливати на волю свідомої людини. Це спитати на камеру я вас попередив. А свої ви зараз можливо це виплинете на волю Ну Так ми теж будемо фізичну з... силу я за шоси залишатися. Бач він просить зразу. Батьмен, якщо ви будете спробувати залишати місце події, ми Ви впливаєте на волю свідомої людини. Я фрушарглашов я бач він вже втікає впливаєш на волю свідомої людини. Звичайно, можу впливати на волю свідомої людини. Домусу а ви закону про національну поліцію ще зараз на камеру, що ти впливаєш на волю, я я в мене ще раз кажу, що, правовую, що я можу засувати до вас певні заходи примусу. Ну, але ви можете... до людини він не сказав, він хитрий. Ти впливаєш на волю свідомої людини. Я вам ще раз сказав, що якщо ви будете чинити опір, до вас буде записи. Свідомої повіду. людини, ти на волю впливаєш, ти на яких підставах людей тримаєш? Я ж вам ще раз сказав, чоловік перебуває у розшуку. Якому? Я, я придивив йому. Покажи бумагу Показав тут. Же. Це не бумага, я не бумажю. Що я Ту Ту раз показував, То раз показувати, бумажка розбав... Максим, це розб... бумага, я жива людина. То, що у вас є, то ви я можете не підтертися. Але в правовому полі ви діляєтесь особою. Тож не, а особа. Я людина впровод. Ви вважаєте себе хоч марсіанином? я вам ще раз говорю. Людиною. Mm. Ви себе теж можете в може, політянам, це ваша суб'єктивна думка. Так само, як і ваша. То Чому ви у тут сидите, не воюєте? Так. Чому ви не захищаєте? Так ви йдіть добровольцями, добровольцями, що тут охороняти? Люди самі розберуться, або жінки будуть поліцаєми. Як ви такі герої, чому ви не приєднаєтеся, а тут сидите? Катається тут, бляха муха. Охороняєте жінок. є єврейські слуги, тут На запорожці? Він ви половиною років відбув. Гури. Я пішов додому, я що ховаюся. Ну, бо це не і він... і формування таке. А як що, ви? за два роки того не зрозуміли, так? Тільки за два з половиною роки після того почали да. надивилися тіктоків і відео. За і яких відещили, та яких тіктоків? То ви катаєтеся мультики, дивиться. Ви, ви, ви перше сказуєте, Семен, <плес> да. тут хтось <тут> другий. <плес> <Я, плес> хай буде я Семен. Дивися, батько воює. Дитина слушає, блядь. І він мені розказує, я, бляха, 15-ти рік ви, був, ви, блядь, добровольцем. От як в ті ситуації, то... їх, бляха... я ти тій ситуації, Та коли мій батько воював, а ти служиш. Ну, так ви ж не знаєте, де мій батько, правда? М -м. Ні. Ну так для чого то говорити? Зараз і зачіпати ту тему. Я не хочу зачіпати. Ну, Треба було їхати протести нафік протести собі протести свободно тему, і не чіпати людей, а то ви, бляха, пристаєте, блядь. люди і так бояться вас, бляха. Як скоро суховилами вас будуть, бляха, мучити. Бо ви, бляха, самі гірші ще, ніж ті сепаратісти наші. Та, звісно що, кошмарите. Подивіться, скільки де люди тут є. Ознайомилися з цим. Я вам показую Ви не показуєте. Ході, хані попадемо, що давайте. Там є ваша фотокартка, все ну. все. Це не я. Ну, Я вам, кажу. Я вам показую увагу. Я людина в правовому статусі людина. Добре, як забажаєте, я вам просто показую, ви ознайомлюєтесь. Батько, ходіть сюди, будь ласка. Я нічого не дивлюся, це не ваші, не ваші картинки. Давай, Раз. Фотографії орієнтування, Та ваші картинки. Це не я. Добре, можете ознайомитись. Будь ласка, відійдіть від мене. Відійдіть від мене. Да, да, відійдіть да, від, не, від мене. Не обнімаєте, не, не просите до мене руки. Тримаєте? А да, ніхто не простягає, все на відео знімається. Я хочу, щоб ви ознайомилися, щоб ви потім надається, не мали ніяких питань, чому і що, де, і як. Відповідно, ви Де тут підпис, де тут підпис затверджується початку? Я Де тут а знизу? Це просто мукулатура, я Ні, тоже можу копія. Копія. так покажу. Це кофти. Так. Давайте копія. Оригінал. оригінали. Оригінали! Ви мене ще не дослухали. Я вам говорю, ви навіть не хочете мене дослухати, йдете зразу, як то кажуть, Давай, на конфлікт. Можете ви познайомитися з вашими анкетами, даними, всі, які тут є. Причина, розшуку і так далі. Де ви послухайте мене, а потім я буду слухати вас. Правда? Я ж вас не перебуваю, не хамлю вам. Добре, почерні. Дивіться. Я вас ознайомлюю з, з даним листом. Відповідно, працівники служби військового правопорядку зараз наразі до вас виїжджати не мають чи не мають змоги. Чи не і не виїдуть, за... бо вони не немає документів я ніяких. Ввіст, Ви я ні. ліпу. Навіть, Нехай ведеться в мене він, теж. Має, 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 та Врошук. як він чоловік, фізусок. Тобто вони звернулися до нас відповідним розшуком. Ви до того діла не маєте. Це територіальний центр комплектування або найближчий. Дивіться, ви вже будете з ними розбиратися, чи вони законом утворені, чи не законом твори? Ніхто нікуди Я... не поїде. Вже поліцейський? Ну, хай буде поліцейський, якщо вам показати. Я поліцейський. Я, я вам даю змогу, щоб ви могли ознайомитися, щоб потім не мали питань, чому у вас близько серед вулиці, до у вас підходять, ставлять вам якісь незрозумілі питання. Питання не ніяких ставити, ставити не можуть. Це питання, по суті, щоб, щоб щоб цей розшук зняли. Ви самі знімайте, херньою не страдайте. Якщо ви, ви дійсно залишили частину, знімаєте всі законні підстави. Ну то нехай її знімають. Ви маєте ці документи занести. Ні. Казати, це що має той... зняти військомат. Це військомат і подавав, і військомат. Військомат з 2007 року немає. Так. Ну, територіальні, нема теж, вони бляха інвал... тими віді э... пенсіонерами займаються. Це не ознайомлення, Те, то копія, я вам Це копія. Те, що я вам Ви з Те, що я вам прочитав? — Де тут опечатки? Де тут опіки? Ви чуєте, що я вам говорю? Те, що ну, я, що я... Ви з моїм словами, Те, що я вам словами розказав? Ви Ні. Ви можете таке саме напечатати, сказати, Та що ми ознайомилися. Ми не ознайомилися. Ви не ознайомилися. Так. Нам такі ліпа не підходять. Ні печаток, нічого. чорт. Да, бумажка. Увагу, я набаву. теж напишу, що ви росуки. Ну то все, що в чем діло. Треба було робити той шум-балаган. ви, бляха, Навіщо це було робити? Концерти, да, бля. Так скажіть, нехай знімають, ну, нафік та й все. Не стану нема, нічого нема. Ви що, бляха, тютю. Або я був дурак нафіг, я доброволець був. У 22-му році та, перший військові пішов. Чоловік знаходиться в розшуку, ВСП зараз повідомляється. ВСП не приїде. То. Все, хлопці, гуляйте. Та гуляйте. Та да, гуляй. відкрий дверь! Все, кумер, йді додому. Ще будуть щось там ставити. Ідемо працювати. Та поїдемо бач БСП не хоче їхати. Бо ми їм так само накачаємо. Галя йдеш! З дороги зійти, бо зараз роз'їдуся ще. те! Та не кричи, так. Та, та роз'їдуся, що потім будеш сказати, що каліка! Вони зараз ще на водку Та й водять. Якби не Валерка, я б з ними був. Та мені сказав, він молодець! <ріху> Та я і, і мені сказав, я бляха. Та й що, що ти хочеш? А що ти сам у де? Я не сів би, бив би в один. Зараз скажу, в бурси твого. борсу заберу. борсу забрати? Да. Иди, иди пройдися з ним. Зараз борсу забрати. Да. зараз щоб щас завезуть, Да нет, я стану, иди. Зараз. Тумаку щас забрати. Забери да. собаку, зараз...